Е, Більш детальну інформацію про е, саме е, бізнес Янголи, венчурний е, фонд від е, е, європейської компанії Українські ілюмінації можна бачити в нас на сайті U S A Media Corporation, хто ці бізнес-ангели е, і е, хто ці люди. Я зараз не буду про них говорити, ну двоє, е, с- ну, ма- троє вже серед них тут знаходяться. Це Ярослав Володимирович і Калінін Євген, е, Євген е, Володимирович, Володимирович і також е, Фролов Анатолій Олександрович. От, е, інших е, ну, можна називати, але так як е, ще ми, скажімо, е, не оприділилися е, з усіма фахівцями, то я е, ну, е, про це буде можна бачити у нас на сайті. От.
Um, as um, uh, for uh, the uh, Venture uh, Foundation uh, Business Angels that <coughs> works for the Ukrainian people, uh, you can find this information on our website of the U S A Media Corporation. Uh, three of the persons who are part of this uh, Venture Foundation are here with us in this room, and um, you can um, always uh, refer to this information and find it uh, at our website.
Чому бізнес-янголи? Е, Європейський Союз надає такі е, кредити, інвестиції для України, е, гранти е, п'ять-шість відсотків річних. А ми бізнес-янголи, тому що ми через євро- європейські, е, європейські інституції юридичні, а саме відсоток у нас е, для наших, е, скажімо, клієнтів, для тих людей, які прийдуть до, до нас, щоб підтримати їхній бізнес, від одного до двох відсотків. Розумієте, от. І під ключ янголи роблять такі проекти для того, щоб ці люди могли отримати е, такі, е, скажімо, е, позики, кредити, інвестиції, е, багато чого там є в вигляді інвестицій є. І знову ж таки, більш детально про це все є. У нас всі документи викладені публічно, і е, ми працюємо е, з цим, і е, ми е, під ключ е, супроводжуємо до отримання кредитів саме через е, Романа Дріпса, через торгову промислову палату е, Україна, Польща і особисто Романа Дріпса і українські ілюмінації, які є, які, які народили бізнес-янголів українських для того, е, щоб українські ілюмінації е, також сьогодні світять, скажімо, Україні ледь-ледь такою невеличким світлом, бо вперше бізнес янголи в Україні взагалі відбувається такий, скажімо, прорив, бо е, бізнес це не, не є янголи. Якщо є янголи, то з якоюсь певною Цілю, от. А ми це робимо для того, щоб саме під час війни ті п'ятдесят п'ять перших проєктів, які я збираю п'ятнадцятого липня, їх повезу до Варшави для обговорення з Романом Дріпсом, з торгово-промисловою палатою, з банками, які підуть на такі, скажімо, експерименти. От, то ми беремо на себе таку відповідальність, я особисто, і як юридична, і як громадський діяч. От, і хочу сказати, що більш того, ще маю сказати, що саме цей фонд венчурний фінансує Павло Іванович Жебрівський, який є, скажімо, громадсько-політичний діяч, який має амбіції політичні, і ми йому вдячні за те, що він, скажімо, вперше в Україні, де це так, хто це просто так комусь допомагає, а ми все-таки створені є і надію, що це буде завжди.
And uh, also, Valentina Elias is explaining that um, the business angels, the difference with, uh, uh, with other institutions is that um, our foundation provides the loans uh, for business activities under one to two percent, uh, which is a very small uh, percentage of, uh, of uh, uh, the, um, the loan commission. And uh, she's saying that uh, our business angels develop turnkey solutions for any businesses of Ukraine that um, whose whose ideas are, uh, have been found interesting, and uh, all of the information and documents uh, uh, supporting it, as it was said, can be found at our website. Uh, this is something that is um, headed and handled by uh, Roman Drips in Warsaw, and um, uh, this is a, a the first time there's such a turnkey solution that exists in Ukraine. Um, and Valentina Elias is going to go to Poland um, uh, later on this year. She's bringing with her fifty-five the most prospective uh, projects, uh, business projects, uh, to be uh, identified for, for future investments. And um, uh, so she's saying that this is our responsibility and we are doing everything possible in order for this to come true. And uh, she is also saying that this uh, venture is being funded by Mister Zhebrivsky, who is an important person. He is an important politician, uh, politician's ambitions, and uh, we hope that he will keep um, uh, helping us with this.
А також хочу в рамках цієї програми нашої «УКРАЇНА З ЖУРАВЛЕМ» сказати, що остання така моя об'ява, що рішенням саме Матері світу проти війни і тероризму Вот, нашої організації орденом за мир та свободи самостійної української держави України від жіночого руху. Також прийнято рішення нагородити саме Романа Дріпса за його ту ініціативу і за його підтримку українських ілюмінатів, що він на себе взяв такий, скажімо, величезну ну, і проблему, і обов'язок. Це ж уявіть собі, п'ять-шість відсотків, а це один-два відсотки першим цим п'ятдесяти проектам, які ми будемо відслідковувати, і для того, щоб в Україні також підтримати тих людей, які зараз під час війни, особливо ті проекти, які вкрай необхідні для територіальних громад, для О П Г, для, для того, щоб, правильно я сказала, О, О, О Т Г, да.
О Т Г. О Т Г.
Для, для того, щоб, для того, щоб саме в рамках програми «УКРАЇНА З ЖУРАВЛЕМ» ми і далі будемо розказувати про ці проекти, про те, хто їх отримав, ці кредити, гранти, інвестиції, от, і всі запитання, які виникають в територіальних громад, людей, які ведуть, скажімо, громадські такі свої експерименти, там юридичні особи, не юридичні особи в нас по законодавству. Ми в останній програмі з Ярославом Володимировичем дійшли і пояснили людям, а, вот, що в нас О Т Г юридичні особи тільки райради, які, які місцеві ради, місцеві ради, які, я вибачаюсь, місцеві ради, які представляють саме людей, які живуть в громадах.
Місцеві ради.
Тобто в нас не є юридичними особами е, територіальні громади безпосередньо на місцях, що є неправильно і за що професор права нам розповів, вибачте за слово, розжував в рамках нашої програми, бо дуже багато людей, ну скажімо, займаються самообманом. Це можна зробити в одній, дві, трьох, десятьох громадах, але це треба вирішувати на законодавчому рівні, обов'язково в Україні, як в всьому цивілізованому світі, люди мають право мати юридичну особу навіть для того, щоб отримати отакі, скажімо, інвестиції, кредити і мати можливість ними розпоряджатися. Розумієте, а ми в Україні немає такого законодавства, яке давало право самостійно людям на місцях брати кошти для того, щоб за позики закладати майно. А люди позбавлені таких прав, що порушує права по великому рахунку людини. Так я кажу?
І коментарі.
Um, so Valentina Elias is uh, giving another announcement, and she's saying that uh, it was decided uh, uh, by the uh, movement of the Ukrainian Women Against the War on Terrorism to decorate uh, Mister Drips with the Order of uh, uh, of the Ukrainian uh, Liberties and Freedoms. And um, she's also saying that uh, because uh, he has done so much uh, uh, and he uh, uh, employed so much effort in order to this to come true, so that the first fifty-five uh, prospective projects um, could receive uh, their loans uh, uh, under only one uh, or two percent commission. And, um, and so, uh, and uh, she's also mentioning that something that we uh, were discussing uh, in our previous uh, Ukraine with Zhuravel uh, show, uh, which was about the territorial communities that were not um, able to have the legal entities. So basically, it, uh, the legal entity only belongs to the uh, local councils, and uh, uh, which means that the communities are not able to take any loans, they are not take uh, not able to take investments, and um, and overall, uh, it should be uh, said that this is uh, a um, gross violation of human rights, uh, and uh, so this this is uh, all uh, due to the imperfection of, of the Ukrainian um, legislation.
І перед тим, як дати слово Ярославу Володимировичу Журавлю, професору права, завершити нашу програму, бо у нас люди тут багато, а наче безправні не мають права на голос, то я б хотіла сказати, що знову ж таки програма «Україна з журавлем» виходить двічі на місяць. Всі питання, як і в прямий ефір можна прийти до Ярослава Володимировича, вони відбуваються прямо з його кабінету, Академія праці соціальних відносин, окружна три, попередньо записатись, або в вигляді письмових питань, які будуть надані обов'язково відсортовані, які повторяються десять і більше раз, будуть надані обов'язково відповіді саме професора права на ті колапси в законі, ті несоответствия, які, на жаль, в Україні є, і навіть які е, порушують Конституцію, тому що ми знаємо, що спочатку була Конституція, так, а потім були, був закон про місцеве самоврядування. І були не враховані дуже багато, та як Конституція, вона в нас ну, не може відповісти в, в розгорнутому вигляді, бо розгорнутий закон. І е, треба, якщо дивитись Конституцію, то треба обов'язково переглядати ті закони, які були прийняті після Конституції.
And so Valentina Elias is saying that um, uh, she's reminding us that the, the show of uh, the Ukraine with Zhuravel is uh, um, is uh, um, aired uh, twice a month, and um, so uh, if you have any questions related to um, to the legislation um, and to the territorial communities, to your uh, local life, uh, all of these legal issues can be asked and uh, answered by Mister Zhuravel. Uh, you can also come uh, to uh, actually to the Academy of uh, Labor and Social Relationship and, and be part of this show, or you can uh, send out your questions and reach us by uh, by uh, correspondence, and so that you uh, have your answers about the collisions within the law, about the gaps, and um, also, um, uh, as Valentina Elias is uh, reminding us that uh, when the Constitution of Ukraine was adopted, and then later on, uh, all of the um, more spe- specified, uh, detailed laws were adopted, but they were not always uh, in line with the Constitution. So this is where the collisions and gaps arise from.
Ну і хочу сказати, що ці люди, що присутні, вони приїхали, кожен з них подав свій проект, заповнили заявки, і ці всі заявки підуть до Романа Дрібса, якого ми сьогодні вирішили за те, що він п'ятдесят п'ять витримає проєктів для того, щоб хоча б старт якийсь був для України під один-два відсотки від восьми мільйонів доларів до десяти років, скажімо, на розвиток українського малого і середнього бізнесу. І зараз я з радістю великою передам слово професору права, голові комітету законодавчих ініціатив громадянського суспільства України, нашому шановному праведнику Ярославу Володимировичу Журавлю. Хай передає.
Дякую. Ага.
So uh, Valentina Elias is saying that we have received uh, the applications for the uh, loans, and uh, um, and uh, Mister Drips will uh, take care of them. And uh, of course, because of uh, his uh, huge effort and uh, and the ability to communicate and uh, and negotiate, that the first loans will be provided under only one to two percent of commission. We are going to uh, decorate uh, Mister Drips with, with the Order of um, the Ukrainian uh, Liberty and um, Freedoms. And now the floor is given to Mister Zhuravel, uh, P H D Law, and also the Dean of the Academy of Labor and Social Relationship uh, of Ukraine.
Дякую, пані Валентино. Шановні колеги, дійсно, як ми бачимо з того, що було сказано пані Валентиною, світ Україну підтримує. Без світу, звичайно, ми з вами, як самостійна незалежна держава Україна, статися не змогли б. Тим не менше, наше з вами завдання – це наша з вами активність. Зробити все для того, щоб наша держава все-таки відбулася, вона оновилася, і ми з вами її не втратили.
Зусиллями наших воїнів, які зараз знаходяться на передовій, цього недостатньо. Нам всередині країни треба творити нашу державу. Тому наша з вами правосвідомість, тобто усвідомлення наших з вами прав і обов'язків, розуміння їх і активна реалізація цих як прав, так і обов'язків – це шлях до створення оновленої України. Ворог нам вказав повномасштабним вторгненням на наші дефекти, на ті проблеми в законодавстві, які негайно треба реалізовувати і е, усувати. Тим не менше, ми з вами повинні максимально, максимально долучатися до всіх цих процесів, до процесів змін і оновлення нашої української держави.
And so Mister Zhuravel is saying that um, uh, it is uh, important for um, us to understand that Ukraine is an independent country, but and we are supported by the world, by, by all the countries of the world. And of course, unless there was the world, there were countries of the world, Ukraine uh, would not be able to become an independent country uh, and supported uh, by other countries. And so, but for, uh, for the time being, our uh, task and our objective is to um, is to keep working, uh, is to be active, uh, so that we do not lose our country, we don't do not lose our statehood. And um, uh, what our military, what our warriors are, do are doing at the front line is not enough, because we need to be active inside the country, and we need to uh, to keep up Uh, employing efforts in order to uh, by by understanding our rights and our, our obligations, and um, because only this is the right um, uh, way to um, to renew Ukraine, to, to, for Ukraine to become a renewed country. Um, as uh, we have seen, our enemy showed us our uh, gaps, showed us our uh, defects, and for it is up to us to bridge them, to correct them. And um, this is why uh, Mister Zhuravel is appealing to all of us to be uh, maximally uh, involved in, in these changes.
І тільки тоді, коли світ бачитиме, що ми хочемо змінюватися, що ми робимо все для того, щоб ми змінилися, коли наші хлопці на передовій будуть бачити, що ми з вами тут відносно безпечній території намагаємося змінити цю країну на краще, Тоді ми називаємося державою, тоді ми є суспільством. І я хочу, щоб кожен з нас зараз піднявся і хвилиною мовчання вшанував пам'ять тих воїнів, які зараз опинилися на щиті в ім'я нашої держави Україна.
And Mister Zhuravel is saying that it is uh, for us uh, to change this country, and we should not uh, forget about those who are now protecting us at the front line and that um, doing everything possible for our country to keep on uh, living. And that's why this minute for those who have already perished in the battle.
Дякую.
Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на землі, так і на небі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, але пробач нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. Не веди в нас спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство і воля, і слава на віки вічні. Амінь.
Амінь. Амінь. Дякую.
На цьому ми сьогодні закінчимо і продовжимо знову нашу зустріч в рамках програми «УКРАЇНА З ЖУРАВЛЕМ».